Так, ну що ж, всім добра, колеги, аграрії, як і збиралися сьогодні п'ятнадцяте жовтня, посіяли ми пшеничку ''АбсолоН'' від Лімагрейн. Вологи вдосталь, вистачає всього, все круто, класно. Трошки знаходиться де-не-де на поверхні землі. Ось, бачите, слід від колеса, і ось так вона лягла. В самому рядочку я старався сіяти не глибоко, десь е, до двох, два до трьох сантиметрів. Ось так вона, бачите, два-три сантиметра і відразу єсть. Будемо надіятись, що все буде добре. Поменше морозів, побільше тепла. Якось так. Заходимо в новий сезон з новими силами. Всім добра, гарних врожаїв та малих морозів.